Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт смачного м'ясного бурика. Інгредієнти під відео, а я вже розпочав готувати. І спочатку дуже дрібно нарізаю ріпчасту цибулю. Цибулю ми обсмажуємо на оливковій олії або на рослинній. Доки вона смажиться, нарізаю шампіньйони, теж дрібненько. За цей час цибуля вже майже набула золотавого кольору, і я одразу додаю порізані печериці. А в цей час нарізаю декілька зубків часнику. До підсмажених грибів з цибулею додаю сіль, чорний перець, тим'ян. Можете додавати свої улюблені спеції, прованські трави або хмелі-сунелі. Перемішуємо гарно і додаємо фарш. Під кінець смаження додаю часник подрібнений і томатну пасту. Знову перемішуємо і залишаємо на мінімальному вогні. Тим часом я натираю твердий сир на терці і закидаю його до пательні. Вогонь вже вимкнули, а сир має розплавитись від гарячого фаршу і грибів. Начинка готова, переходимо до тіста. Воно розморожене, але моя вам порада – не залишайте тісто філо відкритим на довгий час. Воно дуже швидко сохне і стає крихким. Кожен лист тіста змащуємо олією, можна і вершковим маслом. Викладаємо начинку в рядок і загортаємо рол до кінця. Скручуємо його равликом і викладаємо до форми на пергаментний папір. Зверху обов'язково теж необхідно змастити. Я роблю це збитим яйцем, щоб скоринка була гарніша, але можна і олією, і вершковим маслом. А ще я посипаю кунжутом і відправляю до духовки на 25 хвилин при 190 градусах. Бурик вже готовий, і зараз я вам покажу його у розрізі. Він дуже-дуже крихкий, тому нарізати треба обережно. А поки я це роблю, ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, з якою начинкою ви робите бурек.
Неймовірно ароматний і дуже-дуже смачний.